До нас завітав переможець попередньої неділі.
Оу.
Да, це він мені
Караоке, караоке
Це ти зараз.
телефонував, да.
на сніданок.
Це говориш про караоке зараз.
Олександр Гаврилюк. Да, звичайно, про караоке. Зараз він до нас зайде.
Олександр Гаврилюк.
Зараз я за ним. Ти вийдеш?
Я за ним схожу.
О, давай!
Слухайте, це <clears throat> минулого тижня це.
Зараз ми зможемо прослухати, як він співав саме.
А, до речі, я.
Заходь.
До речі, ти знаєш, я. Е...
Так.
Привіт, Сашко.
Здрасте.
Знайомтесь.
Привіт, привіт, привіт!
Здорово, Сашко.
Це Олександр Гаврилюк.
Я.
З тобою ми вже
Я, я Сашко
Приємно.
вітались, сідай до
Сідай, сідай там.
спитаю.
мене.
Сідай так, щоб там зручно.
Хорошо.
Ти знаєш, я, от, до речі, Сань, тобі скажу, на минулому тижні мав можливість з нашими колегами в понеділок, в понеділок, що здається, працювати, і тільки от казав, кажу, от завжди от нас співають чомусь лише дівчата в караоке на сніданок.
Угу.
І тут от Сашко був якраз, от ми не могли то бачити, Сашко гарно заспівав, Сашко?
Е, ну, що там зафальшивано, то таке.
А де співаєш?
Е, щас, я займався вісім років в музичній школі в себе на Озерні, в Д М Ш номер три.
Де займаєшся? Угу.
Е, а щас тільки в коледжі там якісь виступи. От, наприклад, сьогодні в нас буде концерт до е, дев'ятого травня.
До дня.
Угу.
Угу.
Дня, і на годину. Можете прийти, якщо хочете.
Так, все, значить, я зараз.
На час дня?
Да.
Це де в коледжі також?
В Х П К, да, на Зарічанській.
Все, все.
Як ти дізнався, що буде проходити караоке на сніданок?
Е, е, до мене позвонила Аліна з профкому, каже, ну тут так, така справа, треба прийти. Я кажу, ну треба, то треба.
Ну, треба, то треба.
Треба, то треба, це точно.
Ну так, так, так завжди. Ось, і вибрав бігом пісню спонтанно, яку рішив.
Який курс, Сашко?
Четвертий.
Четвертий курс. Це ти вже, як це ти кажеш, років вісім, да, я так розумію, займаєшся співом?
Да?
Якісь
Ні, це дивися, це, це у нас, це, це у нас, виходить, співочий програміст?
Я вже е, пущі комп'ютерщик. Я програмірую не очень.
А, скажи, а як так тебе, як так тебе покосило, що ти от не пішов далі вчитися вокал, вокалу, а пішов?
М, Мене дуже мама хотіла, щоб я е, йшов вчитися, але я був проти, бо я знаю, що тут зараз дуже мало перспективи. Навіть якщо ти дуже хорошо співаєш, тут пробитись треба, ну, тобто, дуже мало, мало шансів пробитися.
через постіль, да, як то кажуть? <laughs>
Ну боже, ну Сашко.
Ну, ну що, так кажуть, ну що я винуватий чи що?
Що- Щось так, ну типа то, через гроші.
А, слухайте, а ми можемо подивитися, як Сашко співав? Можемо подивитися?
Да, звичайно, зараз нам включать
Давайте ми зараз, ми зараз нагадаємо, ми зараз нагадаємо, освіжимо пам'ять, як співав Сашко, і зараз будемо намагатися знайти, де це там Сашко зафальшивив.
Освіжимо. Угу.
<clears throat> Якісь здобутки ще, окрім того, що ти от приймав участь ранок,
у темі програм.
Е,
ранок в нашому ранковому шоу «Караоке на сніданок».
ще я граю в футбол.
Так. Ні, я маю на увазі, ну футбол я зрозумів, давайте про, про, про ці штуки також розкажеш.
А
Я маю на увазі саме здобутки вокальні.
якісь вокальні.
Да. Там якісь там от участь, не знаю.
Е, будучи, Будучи, будучи в класі четвертому, ну, музичному
В конкурсах.
Ага.
класі, це я був тоді е, в класі шостому, так. Е, я учас, був учасником е, якихось фестивалів, точно вже не пам'ятаю яких.
Угу.
Угу.
Але я приїжджав туди і, тобто, нічого не заробляв, так як е, я стояв, от так от став просто як дерево, і просто співаю, все.
Угу.
А там таке як не цінують, там цінують те, як ти граєш на публіку, так.
Шоу.
І я там нічого не вигравав.
Тобто тобі караоке на сніданок раз підійшло.
Е,
Просто треба стати і заспівати в камеру.
да.
Тобі просто ідеально.
Ні, ну, зараз я вже рухаюсь по сцені, щось придумую, якось завожу публіку. Я вже от, на четвертому курсі я вже це навчився робити.
Угу.
А при, приход, ну, прийшов я на, е, почав співати на другому курсі коледжу, і я теж стояв.
Угу.
<laughs> Теж стояв як дерево і...
Що ж це в тебе, слухай, капець. Треба тобі, бачиш.
Ну, добре, добре, що в тебе є самооцінка, що ти до чогось рухаєшся, до, до покращення своєї сценічної майстерності.
Да.
Ми можемо зробити, знаєш, ми можемо зробити, щоб зараз Сашко в нас заспівав в прямому ефірі.
Може, я думаю, зараз, зараз ми знайдемо той, той відео, коли е, Сашко.
І рухався. А от і от і от і.
Вот.
Це, це загадка від Сашка.
Да.
Чи трошки нижче. Так, ну
Ось.
Ні, так.
давай подивимося. Що, яку пісню співав?
Fairy Tale Рибака.
О. Так, ну будемо шукати.
Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine and we were sweethearts. But was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I already caused. Every day we started firing. Every night we fell in love. No one else could make me sadder, but no one else could make me highball. I'm in love, what I was doing, we suddenly we fell apart. Nowadays I cannot fire in, but when I do, you cannot blame your star. I'm in love Is a fairy tale, even though it hurts. 'Cause I don't care if I lose my mind, I'm already gone. She's a fairy tale, yeah. Even
Перше, що зробив.
Отакий от кліп, так от, так от кінчилось.
Добрий день.
Е, тобто ми до кінця навіть не, не почули, де ти там щось фальшанув.
О, о, о,
Це просто спеціально.
Я, я, я не достав.
Ти...
Там було чути вже.
Ні, ти...
Ти підрізав?
Я просто почув.
Ти вже почув, так?
а було вже. Ні.
Там, де She's a Fairy Tale, там треба було вище достати, в мене був голос не розспіваний, і я там десь трошки не достав.
Ні, насправді, знаєш, я дивився от зараз це відео, дійсно, мені не вистачало якихось рухів. Бо навіть, знаєш, буває, дівчатка там стоять, одна стоять, то а ти до
Сашко, не співай.
Ти мені скажи, як, як ти заставив людей, як ти заставив людей за себе голосувати?
я не казав, що в мене гарний голос, ніколи.
Я? Ніяк. <laughs>
Я, я жартую.
Ні, голос насправді тебе дуже гарний.
Я жартую.
Тебе дуже гарний голос насправді, ти знаєш, я от особисто таке сидів, тебе слухав, думаю, ну, е, е, вокально дійсно є, ну, треба розвиватися обов'язково, але от якісь ведучі на радіо, слухай, думаю, такий гарний Сашка, такий
Да? До речі, гарний голос, якщо якраз на, на радіо можеш собі
Вже можна йти.
сидиш, добрий ранок, там, чи добрий ранок, чи добрий день, там,
спокійненько себе спробувати.
Було б непогано.
з вами, з вами Сашко.
Можеш, можеш сидіти, спробувати свої можливості.
Так, кудись. <laughs> На курсі.
От куди?
Ага.
От куди?
От куди. Ну, <laughs>
Ой, Сашко, Сашко.
Напишіть мені адресу, я піду.
Сашко, значить, значить так, гарно вчитися обов'язково. Мама права, треба навчитися спочатку гарно, вивчитися, бути людиною. <laughs> Е, плани які взагалі на життя?
Е, іменно на, на будуще чи на, на зараз, що зараз є
Ну, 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 ні, ні, ну, ну давай на зараз, але...
Давай, давай, давай на, на, на час дня гарно виступити.
<laughs>
Це да. Е, на будуще я хотів би поїхати в Польщу і там десь ще провчитися.
На клубніку.
На клубніку і на клубніку теж.
Вчитися. Тобто вокально розвиватися ти не хочеш, да?
Е,
Там, я не знаю, поїхати там на «Голос країни», X-Factor, на «Україна має талант» заспівати.
мені розказували, мені розказували, як на X-Factor там все це робиться, там тільки через гроші.
Ну, ти знаєш, я тобі скажу, що от ти все, ти зараз вже все розказав, зараз з тебе вже пішли кастинг-менеджери всі там стрілятися.
Всі.
Боже, Сашко розказав всі наші секрети.
О.
Е, дивись, я тобі скажу, от ми буквально щойно про це говорили декілька хвилин тому. Якщо маєш мрію, то в будь-якому випадку треба хоча б пробувати. Тобто, якщо не будеш пробувати, знаєш, як це як в тому анекдоті, каже, слухай, божечка, хочу виграти лотерею.
А ти, да, ти білет купив?
Хоч білет купи, каже, йолки-палки, каже, ти вже двадцять років мене просиш.
Да. Да.
Так само тут, Сашко, ми тобі бажаємо успіху в будь-якому mm-hmm. випадку, в час дня гарно виступити, вивчити математику, фізику, хімію, що ти там вчиш.
То це ми тут збудили самораненько, да, щоб ти вже до часу дня вже не спав, так?
Ні, ти ще біжиш, напевно.
Та я так і так би не спав.
Зараз розспіваєшся якраз.
Зараз ти розпіваєшся.
Так, а у школу ще не потрібно йти?
Яку школу?
Коледж.
А, ну, добре.
У мене мама, в мене мама так само, чи сестра.
<laughs> Ну, там коледж.
Ти в школу йдеш, да? Да, каже, да.
Да, да, да.
Так завжди.
Ну окей, добре, Сашко, можеш передати привіт, вітання своїм працівникам, праці, працівникам, що, що кажу, колегам по навчанню
Е,
Давайте зробимо, зробимо селфі.
і...
Передавай.
Давай, передай привіт.
е, я передаю с- привіт е, мамі, яка буде дивитись, буде дивитись це шоу, певно.
Так.
І сестрі, тату, і моїм друзям.
І вчительці якісь привіт.
Помахай ручкою.
Передай якійсь вчительці, хай тобі поставить гарну оцінку колись.
Та ні, не треба, в мене практика вже все.
Угу.
Практика. А, ну тоді.
А, вже все.
То тоді все, га, як ти казав.
Давай, фоткаємося.
Так, <coughs> гайда, гайда, під, під, під цей у нас, ну, таке, бачиш, у нас така, така традиція є. Сашко, да?
Ти відео будеш знімати зараз, е, Саш.
Зараз,
Е.
А, да.
зараз знімаєш з Сашком відео.
Секунду, зараз все, чик-чирік, оп.
Будеш мати собі.